Христос народився. Я думаю, що я нічого нового не скажу. Ви знаєте, сьогодні браття так проповідують, я зранку слухаю Слово Боже і проповіді наставлені, знаєте, і завжди повторювалася одна тема і одно слово, там, радійте, да? Радійте. І я так думаю, воно зараз включається, ви знаєте, і дуже багато таких новин, які не содействують на те, щоб людина якби раділа. Але Слово Божому написано, і вже брати читали, я ще раз зачитаю, сам Господь дасть вам ознаку. Яку ознаку? Ось діва в утробі зачне, і народить сина, і дадуть йому ім'я. Ну, Еммануїл, алілуя! Слава нашому Господу! Ви хоч знаєте, як це перекладається, ні? Амінь! Слава Богу! З нами сьогодні Господь, і я от зараз зачитаю місце, де от за тих от, я недавно перечитував, і пару раз, ви знаєте, тими днями оцю от подію, і воно, як знаєте, як сказка, отак от переходить, отак от перед очами оці от, е, дії, які були тоді, дві тисячі років назад, але це не сказка, це дійсність. І то, що ми сьогодні тут, на цьому місці, це дійсність, алілуя, слава нашому Господу. І ця ознака, вона була дана нам, і сьогодні ми можемо впевнено, ми можемо впевнено, чи ми можемо впевнено сказати, Господь є Еммануїл, Він з нами. Він не залишає нас, навіть коли нам тяжко, навіть коли обставини, і тьма гуртає нас, ви знаєте, і тьма не затмит от тебя, написано в Писанні. І якщо я пойду долиною смертної тіні, то що? Є такий момент, коли навіть зло буде охоплювати, окружати, ви знаєте, воно захоче поглотити. Як Давид писав, говорить, вона захоче закрити надо мною пасть зева свого. Але я не убоюся зла. Алілуя! Еммануїл, бо ти зі мною. Слава нашому Господу! И твой жезл, и твой посох, они успокаивают меня. І тут от написано, і були на полі в тій стороні пастухи, які вночі стерегли отару свою, раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осіяла їх, і злякалися страхом великим. М-м, страшно стало. І ангел сказав їм, не лякайтеся, Бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. І сьогодні народився вам в місті Давидовим Спаситель, котрий є Христос Господь. І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало: «Слава Богові на висоті, на землі мир, в людях благовоління або добра воля». Коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Ходім у Віфлеєм і побачимо, що там сталося, про що звістив нам Господь». І поспішаючи, вони прийшли і знайшли Марію, Йосипа і немовля, що лежало в яслах. І побачивши, вони розповіли про те, що було звіщено їм про немовля це, і всі, хто чув, дивувалися, тому що пастухи розповідали їм, а Марія зберігала всі ці слова, роздумуючи в серці своєму. І пастухи повернулись, славлячи і вихваляючи Бога за все те, що чули і бачили, і як було їм сказано. Алілуя! І ви уявіть, картина така, сидять, ідуть собі пастухи, да, по обикновенню своєму, ідуть на поле, і вони пасуть, ті овечки, все, і тут вух, небо відкривається над ними. І той ангел звіщає ту звістку, і тут воїнство ангельське, воно з'являється, і вони велику радість звіщають, велику, велику, ну скажіть, що звістили? Ну по нашим лицам видно, яка ми, яка велика радість для нас. Велику радість, брати і сестри. І вони пішли туди і кажуть, ми підемо, ми подивимося, ну що там таке, що там сталося, і приходять, ну і бачать. Ну казалось би, там щось таке велике, сіяюче, знаєте, мало того, що вони зайшли в ту, ну якби піщеру, вони подивилися, і там це немовля, і нічого такого там в ньому не було. Але вони раділи, ангел їм сказав, радійте, це велика радість, Месія прийшов на землю, алілуя. І я знаю, що ми проповідуємо Ісуса Христа, і причому розп'ятого, но для того, щоб Він був розп'ятий, для того, щоб Він переміг смерть, йому треба було воплотитися, народитися тут на землі і прийняти образ раба, і Він це зробив, і Він дав нам сьогодні для чого? Для того, щоб ми не втратили радості. Слава нашому Господу! І я так собі думаю, ну добре, ну вони прийшли, ну вони подивилися, вони відійшли, радіючи, бо ми подивилися. Чувствування, ще переживання, знаєте, ангелів побачили. Проходить день, проходить другий, проходить третій. Життя як життя. Нічого не міняється. Як бути в цьому житті? Ще тридцять років треба було чекати, поки Христос, Він, що, з'явиться на служіння, поки Він проявить силу свою, поки люди побачать, що Він не такий, як всі люди. А що робити тим людям, які побачили? Ангели їм сказали, що робити. Що робити треба було?
Радіти, брати і сестри. Це велика радість. Які б випробування не були, яка б жизнь не була, яка б життя, яке б життя не зустрічало нас сьогодні, заповідь Божа завжди, завжди радійте. І ніколи не втрачайте тої радості. І тут апостол Павло, він пише вже Колоській церкві: ми дякуємо Богові і Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, молячись завжди за вас, прочувши по віру вашу в Ісуса Христа та вашу любов до всіх святих, все добре у вас. Через надію, приготовлену вам на небі, про що ви чули раніше в слові правди Євангелія. Ви прийняли Євангеліє, але далі апостол Павло, він каже, тому і ми з того дня, як почули, не переста... не перестаємо молитися за вас і просити, щоб ви наповнились пізнанням волі Його, у всякій премудрості і духовному розумінні, щоб ви поводились достойно Бога усьому, догоджаючи Йому, приносячи плід у всякій добрій справі, зростаючи в пізнанні Бога, зміцнюючись усякою силою завдяки могутності слави Його для всякої витривалості і довготерпіння з радістю. І він каже, апостол Павло, на тому не треба зупинятися. Ви, каже, прийняли, і віра є у вас. Ви знаєте, ми сьогодні, почувши заповідь Господню, ну треба покаятися. Ми покаялись, добре зробили. Треба далі, який крок зробити? Хрещення прийняти. Ми добре зробили, хрещення прийняли. А далі що? А далі життя. І апостол Павло каже, я хочу, щоб ви, прийнявши оцю от звістку Євангелія, Євангелія, ви пам'ятаєте, що таке Євангеліє взагалі-то? Яка вістка? Ну, часом на людях посмотриш на християн і думаєш, ну вона якась недобра. Ну, люди проповідують, ви знаєте, все, що угодно, тільки не Євангеліє. Люди проповідують пекло, люди проповідують там гієну огненну, люди проповідують антихриста останнім часом. Ну, хіба не так? Сьогодні відкриваєш інтернет, люди за, запутались в тих седмицях. Мені один брат подобається, ви знаєте, коли він приїхав, йому кажуть, слухай, ну скажи нам слово за ті, ну коли ж прийде Христос, за знаки останнього часу, там і то, седмиці, порахуй нам все. Він каже, брати, сестри, вибачайте, я не в темі. Нам треба знати, що нам сьогодні робити. Ви розумієте? Ми можемо так і не дотікатися тих седмиць, ми можемо запутатися в той математиці. І вона завтра зовсім не про сьогоднішній день, а про сьогоднішній день що? Часом ми можемо втратити те, що нам потрібно сьогодні, іменно сьогодні, бо ніхто із нас не може сказати, що буде завтра. Чи хтось впевнений, що завтра я встану, пойду, знаєте, як у апостола там в Післанні написано, підемо, будемо торгувати, заробляти. За одного там умника написано.
Що урожай був великий на поле його. А він подивився і каже, ох, душа. Да? Ви знаєте, що дві мудрості є. Одна духовна, а другая земная, душевная і бісовська. І він каже, от душа, подивився, ух, в тебе простори. Ламай клуні, уже проекти малюй, все задій, короче, все, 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 на довгі-довгі роки тобі хватить. Хватило? І каже, безумний, в цю ніч твою душу заберу. Про що ти думаєш? Ми сьогодні радість шукаємо в таких речах, за які апостол Павло каже, я со слізьми говорю, ну деякі з вас, вони вже не мають, вони не відчувають Бога. Чому? Бо поклали в оцю от радість вещественних вещ... ну, в цих речах, які не приносять користі. Людина думає, якщо я от побудую хату, куплю машину, посажу дерево, в мене буде, я вже буду довольний. А Бог каже, безумний. Як? Довольний? А Бог каже, безумний. Душа твоя испарится с сієї землі. І що ти будеш казати перед Господом? Ти не мав тої радості, ти їв по тьмах. А радості в Господі нема. Учні приходять і кажуть Господу, ми такі довольні. Казалось бы, духовні речі там происходили, правда? І бесов гоняли, і людей исцеляли, і все робили. А він каже, він же ж розуміє, що не завжди так буде. Він каже, не тому радійте. А чому радіти нам сьогодні? Хіба на це можуть впливати скорботи земні? Скажіть, це не та радість, це радість духовна, за яку апостол Павло каже, і Христос каже, ваші імена записані на небесах. Ви можете сміло сказати Еммануїл. Якщо я люблю Господа, я пішов за ним, я можу сказати Еммануїл. Бог зі мною. І якщо навіть тьма огортає мене, я можу сміло сказати Еммануїл. Бог зі мною. Я прийняв Євангеліє, добру звістку. Алілуя! І апостол Павло каже, почувши про віру вашу в Ісуса Христа, вашу любов, через надію приготовлену вам де? На землі? На землі, знаєте, апостол Павло, Дії святих апостолів, двадцятий розділ. Він збирає пресвітерів. Ну, вже служіння його закінчується. І тут написано, писані, двадцятий розділ, двадцять другий вірш. «І ось нині, побуджений духом, я йду в Єрусалим, не знаючи, що зустріне мене там. Тільки Дух Святий свідчить кожному місті, кажучи, що кайдани та муки чекають мене».
Але я ні про що не турбуюсь і своє життя не вважаю для себе цінним, аби тільки одна якість. Він дуже боявся втратити її. Знаєте яку? Я вам прочитаю. Можете вдома ще прочитати. Аби тільки з радістю закінчити. Дух Святой возвіщає. Він не возвіщає, ти йдеш в Єрусалим, а там тебе будуть зустрічати. Ви пам'ятаєте, як Христа зустрічали з пальмовими ветвами. І все, казалось бы, на його стороні апостоли йдуть, уже міста ділять. Хто справа, хто зліва. Міністерське кресло, ми ж, це ж Месія. Він зараз окупацію отменить, все, там Пілата прогонить, все, все зробить. Не так сталося, як гадалось, правда? І апостол Павло, він каже, я йду туди. А Дух Святий, Він свідчить по всім містам, що узи, скорботи чекають там мене, але я ні на що не взираю, я своїм життям не дорожу, я знаю, що воно тут дочасне. Скільки б ми не цеплялись за це життя, буде час, коли ми предстанемо перед Господом і дамо за все відповідь. Але каже, я боюсь одного, щоб тільки серед тих випробувань не втратити радість. Ви знаєте, що є, ну, по определенню Писання Царство Божие? Ну, хто пам'ятає? Ну, скажіть, брати і сестри, ми ж всі участвуємо. Праведність, мир, алілуя! В Дусі Святому. Праведність, мир і радість. Щоб не втратити, ви знаєте, як воно все взаємосв'язано. Це Царствіє Боже, якщо в тобі є сьогодні й праведність. Вона дає праведність від Господа Ісуса Христа, вона дає мир в твоє серце. А якщо в твоєму серці мир, апостол Павло каже, ви пам'ятаєте, як люди смущали його, вони падали на вию його, на шею його, і вони плакали і казали, не йди в Єрусалим, ти що не чуєш, що Дух Святий каже, промовляє про тебе, а він каже, не треба, що ви смущаєте серце моє? Не треба, я хочу з радістю закінчити своє служіння. Алілуя! Слава нашому Господу! Хай Бог нас благословить. І той самий апостол Павло, він каже, він дає таку заповідь Церкві Божій. Ну, там Філіппян написано, я думаю, що і нас касається, ні? Касається. І тут написана заповідь така: радійте завжди.
Що у вас все нормально, що у вас все на місці, що хата не спалена, що там то. Так или не так? Не так, не так, сестра киває головою, не так. Не так, він каже, радійте завжди в Господі. І знову повторюю, радійте, радійте. Радість дана нам. Еммануїл, Бог сьогодні з нами, і Він каже, лагідність ваша нехай буде відомо всім людям. Господь близько. Алілуя! І як би ні казалось нам, що тяжко, і як би ні казалось, що випробування я вже не в силі знести їх, Бог каже, я близько, я Еммануїл. Господь сьогодні з нами. Алілуя! Я хочу, щоб це було в моєму серці. Я хочу, щоб це було в серці кожного. Щоб ми відчували Бога. Давид каже, межі мої пройшли по прекрасним містам. Чому так? Хіба, Давид, ти тільки трон имел, і у тебя слуги, і раби, вони раболепствовали перед тобою. Хіба тільки так було? Були і пустині, був і спалений Сікілаг, були і уведені жінки, і діти. Було по-разному, були дуже глибокі низини. Але він каже, я завжди бачив перед собою. Кого? Амінь! Слава Богу! Господа я бачив, що ми бачимо сьогодні перед собою. Ми бачимо проблему, ми бачимо все, ми бачимо тьму. Що ми бачимо? Він прийшов, щоб розірвати тьму і дати нам світло, щоб ми сьогодні ходили в світлі Божому. Алілуя! Слава нашому Господу! І во тьме свет светит, і тьма не може об'яти його. Слава нашому Господу! І тут далі він каже, ні про що не журіться, а усьому молитвою і благанням, з подякою відкривайте прохання ваше перед Богом. І мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже серця ваші і думки ваші в Ісусі Христі. Нарешті, брати мої, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки справедливе, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне похвали, що тільки чеснота і похвала, про те думайте, чого ви навчились і прийняли, і чули, і бачили в мені, робіть те. А далі знаєте, яка обітниця? Амінь. Еммануїл. І Бог миру буде з нами. Да благословить нас всіх Господь. Амінь.